На артхату перетворилася 211-та аудиторія філологічного корпусу Житомирського державного університету імені Івана Франка. Замість столів – дивани та пуфи, а замість портретів науковців – яскраві пано та картини.
Насправді арт-хата – це вже трошки змінене ім'я цієї аудиторії. До цього в минулому році, це другий рік, у нас уже артпростір. Також був 211 аудиторії в цьому році. Трошки видозмінюється воно, звичайно, ми не можемо і повторюватися, і надихає те, що відбувається у нас в Україні, і все українське.
У рамках тижня Інституту філології та журналістики в Артхаті запланована ціла низка заходів, зокрема показ ексклюзивного кіно, майстер-класи та лекції із викладачами вільного інституту. Відкриття арт-простору розпочалося із зустрічі зі стріт-артерами, зокрема житомирським художником Дмитром Крабом, який є автором малюнку «Житомир в орнаменті». Із презентацією та жартами він розповів про свої роботи, їх створення та навіть ставлення до своєї діяльності рідних.
Взагалі батя каже: слухай, то ти якийсь. А мамі дзвонить, каже, що там наш марсіанин? Спочатку взагалі ніхто цього не розумів, каже: Дімон, ну що ти вже балуєшся, давай на якісь робота якось іди. На 8 прийшов, 5 ушов. Нормальний денег, сім'я, діти, ну воно якось не пішло туди, в ту сторону, пішло в другу сторону.
Стіни Житомира протягом 3 років мають прикрасити орнаментовані літери. Даний проект здійснюється за сприяння Житомирської міської ради.
Називається «Абетка рідного міста». Я та Віталій Талько вирішили зробити такий освітній проект для дітей, які будуть ходити по місту як квест і вчати літери. Ми зробимо 33 літери, їх втулимо в орнамент, і туди на кожну літеру буде там тваринка.
Неформальною атмосферою та цікавою розмовою студенти залишилися задоволені.
Дуже сподобалося. Я дуже радію, що в нашому місті є такі креативні люди, які роблять щось цікаве. І дуже рада, що сьогодні до нас завітав Діма Краб. Дуже цікаво і круто, щоб до нас приходило більше таких креативних людей.
Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.